Є новина, друзі. Депутатка Василевська Смаглюк розповіла, що податкова може прийти до кожного. Дослухайте до кінця. Ну, всі люди продають е, свої речі на O L X, там беушні речі, якісь там непотрібні речі. І вона сказала, що якщо три рази продати щось без ФОПа на якомусь сайті, то до вас може прийти податкова і накласти штраф. Але каже, ви не переживайте, ви не переживайте, тому що податкова вона має займатися великими платниками, е, великими такими м, компаніями, бізнесами, які просто не реєструють бізнес і торгують е, незаконно. Ну, ФОПами, які просто м, відправляють багато без ФОПу і не платять за це податки. А простими людьми, ну, ніби податкова не буде займатися. Але я в це, розумієте, не вірю в нашій державі однозначно. Е, Чому? Тому що от зараз є дуже багато відео, що навіть на новій пошті виникають проблеми з тим, щоб е, наложкою відправити якісь речі, якщо ти не ФОП. Це вже, ну, практично у всіх такі проблеми. Тобто, якщо ти не ФОП, тобі відправляти наложкою це проблемно. Я не кажу, що взагалі неможливо, але дуже-дуже проблемно. І знаєте, от, е, до чого ці от всі м, зміни, там податкова це все контролює? Воно призводить до закінчення бізнесу, який і так ледве виживає. Там багато бізнесменів зараз в тіктоці пишуть, там ви казали, криза була раніше, так зараз взагалі катастрофа. І тут нам ще після трьох продаж на сайті до нас буде приходити податкова, якщо ви там продали якісь, наприклад, дитячі речі, коли у вас дитина виросла. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу.